Доброго дня, підписники та гості мого каналу. На прохання одного із підписників показати, як зроблений пристрій для того, щоб підняти фрезу на мотоблок. Одного разу я в інтернеті знайшов відео Володимира Козака, як він зробив свій пристрій, щоб піднімати фрезу для мотоблока. І ось по його принципу я зробив такий же похожий, як і в нього. Взяв пруток діаметром 11 мм, приварив до нього ручку від старої пральної машини, де там було вижимати вже постірану білизну. Тут зробив, приварив дві гайки, попередньо вставив сюди, вставив туди, не буде видно добре, від ланцюга, від якогось транспортера, оце з'єднувальна частинка. І прикрутив їх на болти. Тут заварив, щоб ці гайки нікуди не рухались. Фреза із таким котком. Взяв трос. Взяв подвійний, тому що він один якийсь тоненький, взяв подвійний такий. На кінець причепив гачок і я його ось так зачіплюю, а потім вже піднімаю ним фрезу. Ось так воно все робиться за одну хвилину, навіть і менше, як казав Володимир Козак. Дякуючи його відео, я собі полегшив життя дуже добре, тому що фреза важка, підняти її самому важко, а з цим пристроєм це все робиться дуже легко і просто.
Під підніжку мотоблока кладу шматок цеглини, щоб він був трохи на рівні із фрезою, бо так виходить дуже на перекіс. А тут зробив ось такий із дроту таку дугу. Вона сама знаходить свій центр. Не треба там нічого просто такого важкого робити. Якось так. От і все. Вся робота.